Тема сьогоднішнього уроку – вторинний та третинний сектор економіки Європи. Електроенергетика Європи характеризується переважанням теплових електростанцій, хоча порівняно з іншими регіонами їхня частка в загальному виробництві електроенергії менша. Понад половина з них працюють на вугіллі. Значною є частка газових ТЕС, особливо в Росії, і найменшою тих, що працюють на мазуті. Основна частина ТЕС розташована поблизу великих міст, у районах видобутку паливних корисних копалин, портових містах. Європа є світовим лідером за значенням атомних електростанцій, на які припадає майже третина виробленої електроенергії. Серед окремих країн найбільше АЕС у Франції, Бельгії, Україні, Великій Британії. Для забезпечення енергетичної незалежності у Франції впродовж кількох десятиліть діє програма розвитку атомної енергетики, яку наполегливо втілюють президент країни Шарль де Голль та його послідовники. Десята частина електроенергії виробляється на ГЕС. У трьох країнах із гірськими регіонами – Норвегії, Швеції, Швейцарії – це основний вид електростанцій. Зростає значення вітрових, сонячних, геотермальних станцій. Саме в Європі розташовані світові лідери з використання енергії світу – ВЕС. Так, у Данії вітрові електростанції виробляють понад 40% усієї електроенергії, у Німеччині – 29%, у Португалії – 27%. Місцева чорна металургія пережила важкий період, коли обсяги виробництва не зростали, а іноді скорочувались. І з метою подолання кризових явищ у багатьох країнах виробництво було модернізовано. Відбулися зміни в її географії. Поєднання залежності від імпортної сировини та орієнтації на продаж частини високоякісної продукції за кордон зумовило будівництво великих підприємств у портових містах, нові заводи Франції, Німеччини та Великобританії, або в районах вугільних басейнів, пов'язаних з зручними шляхами з морем, Німеччина. Країни, які не мали запасів сировини, одразу орієнтувалися на імпорт. Так, металургія Італії розміщується в портах Генуя, Неаполі, Таранто. Орієнтація на сировинні ресурси залишається в Росії, Україні, Польщі, Чехії. У Польщі та Чехії підприємства орієнтуються на паливо, використовують імпортну залізну руду. Є такі виробництва в Росії – Кузбас, та Україні – Донбас. Кольорова металургія регіону в значних обсягах використовує руди та їхні концентрати, які переважно надходять з Африки та Америки. Головні виробники алюмінію – Росія, Норвегія, Франція, Німеччина, Греція, Румунія.
Виробництво здебільшого орієнтоване на споживачів та джерела дешевої електроенергії, наприклад, в Норвегії, частково во Франції, в Росії. На власній руді алюмінієва промисловість працює в Греції, Хорватії, Чорногорії, Боснії і Герцеговині. Свою імпортну сировину використовує Румунія. Мідь виробляють в Росії, Великій Британії, Франції, Німеччині, Бельгії, Польщі, Сербії, Болгарії, свинець і цинк у Росії, Німеччині, Бельгії, Польщі, Франції, Сербії, Болгарії та Італії. Кольорова металургія Європи, особливо високорозвинених країн, широко використовує вторинну сировину – металобрухт, значення якої постійно зростає. На країни Європи припадає понад третина продукції світового машинобудування. У регіоні розвинені всі основні виробництва, але деякі з них відіграють особливу роль. Так, тут зосереджені близько 40% світового виробництва верстатів і ковальського пресованого устаткування. Причому одноосібний регіональний лідер – це Німеччина. У цьому виробництві у світі поступається лише Японії. Великі виробники верстатів, як і іншої продукції загального машинобудування, це Італія та Швейцарія. 85% продукції цієї країни йде на експорт. Провідне місце в транспортному машинобудуванні посідає автомобілебудування. Найбільша кількість машин випускається на заводах провідних фірм: Volkswagen Німеччина, Fiat Італія, Seat Іспанія, British Leyland Велика Британія, Peugeot Citroën Франція. Серед країн лідером є Німеччина, де щороку виробляють понад 6 мільйонів автомобілів. Іспанія близько 3 мільйона, Франція, Італія та Великобританія по 1,5-2,5 мільйони, Росія, Чехія та Словаччина по 1-1,5 мільйони одиниць. Одним із найстаріших виробництв є залізничне машинобудування. У сучасних умовах усе більшого значення набуває виробництво швидкісних поїздів, потужних електровозів та тепловозів. Основними країнами, лідерами з виробництва рухомого складу для залізниць є Росія, Німеччина, Франція, Австрія, Швейцарія, Італія і Іспанія. За останні десятиліття Європа втратила колишні лідируючі позиції в суднобудуванні, поступившись першістю азійським країнам. Зараз у регіоні будуються переважно спеціальні, технічно складні судна та великі пасажирські лайнери. Фінські корабели орієнтуються на будівництво круїзних лайнерів, поромів, криголамів, суден для арктичних платформ, які використовуються для видобутку нафти та природного газу на морському шельфі. Найбільшою і найсучаснішою в Європі є фінська верф у місті Турку. На випуску риболовецьких суден спеціалізуються Польща та Хорватія. Авіакосмічне виробництво зосереджене в чотирьох країнах – Франції, Німеччині, Великобританії та Іспанії. Остаточне складання авіалайнерів здійснюється в Тулузі, Франції, і в Гамбурзі, Німеччина. Лідером в ракетно-космічній техніці є Франція. Її ракета «Аріан» використовується для запуску супутників ЄС та інших країн.
Європа – один із світових центрів хімічної промисловості. Серед найбільших транснаціональних компаній світу широко представлені компанії високорозвинених країн регіону. Серед них BASF і Bayer Німеччина, Imperial Chemical Industries Велика Британія, Montedison Італія. На тлі загального зсуву хімічних виробництв до моря створені великі центри нафтохімії у низинах Рейну, Шельди. Це так званий Техас Європа, Роттердам, Антверпен, який за своїми масштабами є одним із найбільших у світі. Зростає значення промисловості органічного синтезу, фармацевтики, парфумерії, хімії побутового призначення. Високорозвинені країни все більше зосереджуються на високотехнологічній продукції – ліки, косметика, спеціальні сорти гуми, пластмаси з наперед заданими властивостями. Згідно з міжнародною статистикою, фармацевтична промисловість є найбільш наукоємним та інноваційним сектором світової економіки. Тут найвищі показники продукції на одного зайнятого і співвідношення витрат на науково-дослідні та дослідно-конструкторські роботи до обсягів продажів. Важливе значення основної хімії зберігається в Росії, Україні, Польщі, Білорусі. Багато країн регіону спеціалізуються на окремих видах продукції хімічної промисловості. Німеччина – барвники та пластмаси, Франція – синтетичний каучук, Бельгія – хімічні добрива і виробництво соди, Швеція і Норвегія – лісохімія, Швейцарія – фармацевтика, Росія – азотні і калійні добрива, Білорусь – калійні добрива. Виробництво паперу і іншої продукції з деревини зосереджене переважно в скандинавських країнах – Фінляндії, Росії та Німеччині. Значні обсяги паперу виробляють у Великій Британії, Франції, Італії. Італія також відома як виробник дорогих високоякісних меблів. Найдавнішим виробником у світі є легка промисловість. Зараз вона переживає не найкращі часи. Це пов'язане з тим, що виробництво трудомістких виробів масового попиту, особливо верхнього одягу, тканин і повсякденного взуття, перемістилося до країн Азії. У високорозвинених країнах регіону зберігаються виробництва, які спеціалізуються на синтетичних та дорогих натуральних тканинах, престижному одязі та взутті, виробах із хутра, окремих видах ковдр. У країнах із перехідною економікою значне місце посідає виробництво тканин, повсякденного одягу і шкіряного взуття. Головні райони текстильної промисловості це історично склалися в центрі та на півдні Польщі, у центрі європейської частини Росії та півночі Чехії. Значення харчової промисловості регіону полягає в необхідності забезпечити населення різноманітними продуктами харчування. Регіон є світовим лідером серед виробників ряду продуктів глибокої переробки, наприклад, масла, сиру, йогурту, молочних жирів. Так, у країнах Європейського Союзу виробляється 47% сиру від загального обсягу.
Європа – один зі світових лідерів і у виробництві м'ясної продукції. Рибна промисловість відіграє значну роль в економіці частини прибережних та острівних країн, у першу чергу Північної Європи, зокрема Ісландії, Норвегії, Швеції. Так, в Ісландії вона дає до половини експортних надходжень. Фінансові послуги мають найбільший вплив на формування міжнародної спеціалізації країн Європи. Попри посилення конкуренції з боку країн Східної Азії, передусім Китаю та Японії, європейський регіон залишається одним із головних світових осередків концентрації капіталу. У Європі розташовані штаб-квартири 8 із 20 найбільших банків світу, активи яких перевищують 1 трильйон доларів США. У регіоні сформувалася мережа великих фінансових центрів світового значення, що відіграють вагому роль у перерозподілі глобальних потоків капіталу. Лондон – перше місце в світі, Цюрих і Женева – Швейцарія, Франкфурт на Майні – Німеччина, Люксембург. Залізничний транспорт в Європі відіграє провідну роль у перевезеннях великотонажних вантажів суходолом на великі відстані. Його також широко використовують у регіональних пасажирських сполученнях, забезпечуючи швидкі і комфортні подорожі. За сумарною протяжністю залізниць країни Європи суттєво поступаються великим за розміром територіям держави світу – США, Китаю чи Індію. До десятки світових лідерів за цим показником належить Росія, друге місце у світі, і Німеччина. Водночас країни Європи є забезпеченими беззаперечними лідерами у світі за густотою залізниць та мають одні з найвищих у світі показники її електрифікації. У низці країн сучасні потяги розвивають швидкість понад 270 км за годину. Головною перевагою автомобільного транспорту є його маневреність та зручність для приватного використання. Високий рівень життя у розвинених країнах Європи обумовлює один із найвищих у світі рівень автомобілізації населення. Його середній показник у країнах Європейського Союзу становить 573 авто на тисячу мешканців. В Україні, наприклад, 202. Із запровадженням стандартизованих контейнерів зросло значення автомобілів у вантажних перевезеннях. Розвиток мережі якісних автошляхів є пріоритетним завданням. Із вступом до ЄС було суттєво модернізовано автомобільні шляхи у країнах Південної та Східної Європи. Багатство рекреаційних ресурсів, історико-культурна спадщина світового масштабу в поєднанні з високим рівнем розвитку туристичної інфраструктури і давніми традиціями гостинності роблять Європу привабливим регіоном для відвідування як з пізнавальною метою, так і для відпочинку. На європейський регіон припадає 50% усіх подорожей і 37% всього обсягу надходжень у туризмі у світі.
Там розташовані 5 із 10 найбільших за туристичним відвідувань країн світу: Франція – понад 80 мільйонів туристів щороку, Іспанія, Італія, Велика Британія, Німеччина. У Європі сформувалися яскраво виражені рекреаційні зони. Так, унікальні ландшафтно-кліматичні умови узбережжя Середземного моря та Чорного морів сприяють розвитку приморських кліматичних курортних зон в Іспанії, Франції, Італії, Хорватії, Чорногорії, Греції, Болгарії, Україні. Їх доповнюють археологічні пам'ятки античності та середньовіччя. Окремо розрізняють курортні зони узбережжя Атлантичного океану – Португалія, Іспанія, Франція, Північного і Балтійських морів. Всесвітньою популярністю користуються гірські кліматичні та лижні курорти Альп, Карпат, Балканських та Скандинавських гір та Кавказу. У країнах Західної та Східної Європи сформувалася зона поширення бальнеологічних ресурсів, пов'язаних із родовищами мінеральних вод – Чехія, Угорщина, Румунія, Німеччина, Швейцарія, Австрія та Україна.